Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя, 30 квітня. Рівно тиждень я був на пасіці, тиждень тому. Після того було ще 2 дні погоди. Потім було похолодання. Можна сказати, навіть були приморозочки невеличкі, до 0 до мінус 1. Тиждень тому я доставляв вощинку. Подивимося зараз, яка ситуація, як по відбудові. У нас активно цвіте рапс ярий, самосів. І подивимося, що відбувається. В цій сім'ї я доставляв 3 вощинки, одну по краях і дві всередину. От. Не дуже видно. Вощинку тягнуть, вощинку відбудовують. Це перша рамка, яку я доставляв. Ця сім'я була дуже сильною. Принос нектару також є надзвичайно хороший. Бджілка спокійна. Бджілка працює. Ох, рамка важка, навіть дуже важка. Зараз просто потрібно буде поміняти її. Не знаю, чи буде видно, але рамка вся залита нектаром під зав'язку. І ось, тут зараз краще видно. Причому з обох сторін. Не знаю, вага рамки, ну приблизно десь 3 кг. Я думаю, приблизно. Зараз потім поставимо її на край, щоб вони вже її починали печатати. Ось тут я зараз доставляв другу вощинку. Ця сім'я була сильною. Тут, якщо не помиляюся, ставив 3 вощинки. Це було перед останню ставив, перед останню. Ось, так само. Це була вощинка. Вощинка відбудована. І вже навіть матка кинула яєчка. І вже я би сказав, що навіть не то, що яєчка, декуди вже є личинки. Це була передостання рамка. І от така ситуація у нас. Сім'я є потужною. Нектар носить, погода радує. Вчора, сьогодні 2 дні тепла. І ще на 2 дні заказують тепла. Я думаю, що по-любому буде принос нектару. Так кажуть, цього року погода аномальна, багато дощів. У мене на пасіці мокро, навіть дуже мокро. Так, тут у нас личинка. Тяжко самому і дивитися, і вибирати, і знімати. Бджілка не є агресивною, я собі спокійно, от, скажімо так, доволі агресивно з нею поводжуся, тому що одною рукою витягую рамки, а іншою рукою я знімаю.
От така ситуація тут. Ось. Рамочка з розплодом. Так само підзанесли нектарику по краях. Я думаю, буду бачити, як я буду себе почувати, тому що в зв'язку з обставинами по здоров'ю змушений буду поїхати цього тижня на операцію одну. І після того маю надію, що все можливо покращиться зі здоров'ям. І будемо робити наступний тиждень відводочки. Цього тижня, ну, вона вже мене ужалила. Цього тижня я робив вулики. Вже є 28 заготовок з пінополістирольного вуликів. Так що маю надію, що з понеділка я їх вже дозбираю, помалюю, вивезу на пасіку, встановлю і на наступний тиждень зробимо частину відводків. Думаю, буду робити сильні збірні відводки. З сильнішої сім'ї забирати матку одну-дві рамки розплоду і тоді просто підсилювати двома-трьома рамками ще. І відводки буду робити на 5-6 рамок печатного розплоду, щоб вони в мене відразу починали працювати. І так далі, і тому подібне. Добренько, я буду його додивлятися. Бджілки працюють. Пізніше покажу, ще який розвиток йде в українському вулику і в пінополістирольному вулику. Ось так оглядаю сім'ї. Принос нектару дуже сильний. Вага цієї рамки, я думаю, плюс-мінус десь 3 з копійками кілограми. Жалко, сонце так світить, не дуже видно. Але вся, абсолютно вся рамка забита нектаром. Тепер, друзі, подивимося, яка у нас ситуація. От бджола є за спиною. Ситуація в бджолосім'ях в пінополістироловому вулику. Я от переглянув вже буквально 40 сімей. В середньому на даний момент за півтора тижні в кожному вулику 3-4 повних рамки меду. Почали вже язики на заставні тягнути. Остання рамка я ставив вощинку під відбудову. Та як буду їхати, бджола активно працює, відбудовує і, що не дивно, заносить відразу все нектаром. Треба таку штучку зняти. І все. Зараз ми їм подобавляємо ще по дві рамки. Та як поїду на операцію, то мінімум тиждень не зможу до них дивитися. Тому, друзі, підписуйтесь, підтримуйте. Буде дуже приємно. О! На цю рамку я навіть не знаю, як витягнути і показати. О!
Зараз секунду. А, навіть не видно. Факто от вся рамка забита медом. Просто під зав'язку. Вага рамки я навіть не можу вам сказати скільки. Кілограми 4 по-любому. Зараз ми їм всередину ще запхаємо дві рамки вощини, щоб вони не розслаблялися, так як заказує погоду, рапс цвіте. Нехай будують. Так, тут же у нас пішла черва. Ось третя рамка. Переглядаємо далі, вже йде розплід. Також бджоли є багато, вулику тепло, бджола аж звисає. Вже третя з розплодом. О, так, тут же у нас розплід почав частково виходити. Ось. Так, тут у нас личинка. Просто не хочу всі рамки діставати. Відразу швиденько переставив. Зараз друга, третя з краю подобавляю. Так, личинка. Думаю, за тиждень-два вже буде. Тут що у нас? А тут у нас вже все залито медом. Це є четверта, п'ята рамка з краю. Медова. Наступна, що у нас де? А, от бачите, там личинка. І на наступну личинка. Значить, будемо міняти. Добренько. Всім приємного перегляду.